На честь початку Олімпійських ігор 2024 у Парижі перед будівлею Львівської обласної військової адміністрації підняли спеціальний прапор. На урочистій події були присутні як учасники та призери попередніх ігор, так і учасники цьогорічної олімпіади.
Зараз такий нелегкий час для нашої держави готуватися на Паралімпійські ігри не так просто, тому що ті тривоги, воно, звичайно, мішають, а так як наш вид спорту, стрільба з лука, який проходить більше на вулиці, буває трошки тяжко. Ну, але все для того робимо, щоб гідно представити нашу державу на Паралімпійських іграх в Парижі. Я думаю, що все буде добре.
Також зазначив, що знає, чого чекати від своїх суперників.
Стрільба з лука – це такий вид спорту, що не може там ні звідки випригнути якийсь спортсмен неочікуваний, бо це дуже клопітна робота і дуже важка робота в стрільбі з лука. Треба навчитися насамперед перемогти себе. І всіх своїх суперників я знаю, бачив їх.
На цьогорічній олімпіаді у Парижі братимуть участь 10 спортсменів зі Львова, і вони зроблять усе, щоб повернутися додому, показавши чудовий результат. Переконаний голова відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області.
Очікування стосовно львів'ян в мене особисто великі, грандіозні. Це вільна боротьба, це наша представниця жіночої вільної боротьби Оксана Лівач, це легка атлетика, це Мар'яна Шостак і Влад Лавський, легка атлетика. Ми сподіваємося від них гарних результатів. Також від лучниці нашої славетної Вероніки Марченко очікуємо дуже гарного виступу. Безумовно, Павло Коростельов, стрільба кульова, Аліна Мельник, художня гімнастика, Бірюкова, велосипедний спорт.
А також вперше наша збірна України з футболу братиме участь у Олімпіаді. В складі команди теж троє львів'ян.
Ми вдячні кожному і кожній спортсмену і спортсменці, які працюють над собою, які пройшли кваліфікацію, які точно переможуть в Парижі. Я сьогодні бажав, щоб наш український стяг якомога частіше підіймався на п'єдестал, відповідно, і до верху, в знак того, що Україна посіла перше, друге чи третє місце. Справді не важливо, чи перше, чи друге, чи третє. Важливо, щоб бути в топах, щоб бути видним, щоб бути на висоті. Бо справді українська нація цього варта.
За останні 3 роки область скерувала понад 100 мільйонів гривень на розвиток спорту, відповідну інфраструктуру та на підтримку наших спортсменів, зазначили в Львівській обласній військовій адміністрації.
З 91-го року подібних цифр не було, якщо разом взяти всі роки докупи. Ми на цей рік в умовах навіть війни, ми понад 50 мільйонів гривень. Сьогодні наша програма спорту. Ми відзначаємо кращих спортсменів, ми мотивуємо, ми ремонтуємо СКІФ, ми ремонтуємо наші бази на Клепарівській, ми ремонтуємо і доводимо до, скажімо, до якісного стану нашу обласну ДЮСШ і так далі, і так далі.
Відбуватимуться Олімпійські ігри у Парижі до 11 серпня. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.